Всім доброго дня, з вами Богдан. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію з Німеччини Volvo V60. Автомобіль 2015 року виробництва, двигун 2 літра дизель D4, 133 кВт, автоматична коробка передач AISIN. Пробіг автомобіля 215 тисяч кілометрів. Автомобіль по кузову без ДТП, весь в заводській фарбі. Комплектація Volvo Ocean Race. Автомобіль в дуже гарному кольорі, синій, синій металік. Оригінальні легкосплавні диски. Дивіться, який гарний колір. У нас по комплектації денні ходові вогні, капот, бампер автомобіля не висічений, в гарному стані. Дивіться, як все гарно виглядає. Датчики світла, датчики дощу, автоматичне ближнє дальнє світло, рух в смузі, розпізнавання дорожніх знаків, хром-пакет. Автомобіль дуже гарно виглядає. Дивіться, жодних царапин, вм'ятин по кузову немає. Задні асистенти паркування. Ось такий вихлоп, дві труби, дуже гарно виглядає. Дивіться, як все гарно виглядає. По цій стороні також ніяких царапин, вм'ятин немає. Дуже гарний колір. На камеру, ну, він просто не передається камерою цей колір. Зараз вам покажу більш детальну комплектацію. Повний електропакет, складання дзеркал, регулювання дзеркал, шкіряні вставки, оранжева ниточка присутня, чорний шкіряний салон.
Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, ліміт-контроль, електростоянкове гальмо, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла присутній, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедія, дзеркало з автозатемненням. Позаду диван як новий. Таке враження, що ззаду ніхто і не їздив. Дивіться, який великий багажник. Шторочка присутня, коврик присутній. Піна компресор, аварійний знак, аптечка та все інше. В багажнику повний комплект. Подивіться, як все тут виглядає. До речі, дуже комфортні сидіння. Дивіться, яка бокова підтримка. На дальній відстані дуже зручно їхати. Дивіться, в якому все стані. Два ключі. Зараз вам, друзі, покажу лакофарбове покриття. Дах в оригіналі. Заднє праве крило в оригіналі. Двоє правих дверей в оригіналі. Переднє праве крило в оригіналі. Капот не фарбований. Тут також все в оригіналі. Ліва сторона вся в оригіналі. Автомобіль без підфарбувань.
Кришка багажника в заводській фарбі. Автомобіль 2015 року, весь в заводській фарбі. Комплектація Volvo Ocean Race. Зараз ще підключу діагностику, покажу всі параметри по діагностиці. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. 213 тисяч пробігу. Навігація, карти України, радіо, Bluetooth. Це все працює. По діагностиці ніяких помилок немає. Пробіг в першому блоці 213 тисяч кілометрів. По двигуну 0,4 грама сажі. Сажевий фільтр тільки пройшов статус регенерації. І в іншому блоці пробіг також 213 тисяч кілометрів. Так, і ще вам зробив таку фішку. Сканування пробігу по всіх блоках. По всіх блоках 213 тисяч кілометрів. Отже, друзі, ось така Volvo є в наявності в місті Рівне. Кого цікавить, телефонуйте, все вам показав, лакофарбове, комп'ютерну діагностику, пробіг. Можлива доставка по Україні, кого цікавить. Отже, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вас цікавить, які автомобілі. Та до нових зустрічей.